Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом приготуємо ось такі ароматні рибні котлетки. Свої котлети я буду готувати із хека, хоча підійде сюди і абсолютно будь-яка інша рибка. Я вже взяла готове філе, хоча можна, звичайно, і тушки просто розділити на філе. У мене тут пів кілограма я вже розморозила, і якщо так сталося, що надто багато водички, то її потрібно буде по максимуму віджати. Також нам знадобиться морквинка невеличка. В мене, оскільки була велика, то я взяла половинку. І ось така невеличка цибулинка. І що хочу зробити для початку, то це порізати овочі. Цибульку ось так поріжу на невеличкі кубики, а моркву натираю на велику терку. На плиті я вже розігріла сковорідку з олією, перекладаю сюди цибульку. На середньому вогні смажу її буквально декілька хвилин. До цибулі перекладаю моркву, перемішаю і все разом смажу ще декілька хвилин. Після того, як морква поміняла колір, додаю сюди по чверті чайної ложки солі, цукру і сушеного чеснику. Перемішую, вогонь трішечки зменшила і смажу овочі до м'якості. Далі нам знадобиться м'ясорубка. Рибне філе я порізала ось на такі зручні шматочки і разом з овочами перекручу на фарш. Фарш готовий і буду додавати решту інгредієнтів. Перш за все, це сіль, звичайно, до свого смаку. І ще я додам суміш перців. Більш зі спецій я нічого не додаю. Звичайно, що на свій смак можна додати, наприклад, приправи до риби або ще чогось, це вже на власний розсуд. Сюди ж додаю одне яйце і манну крупу. Все перемішую добре і залишаю фарш постояти на 20 хвилиночок. Постояв фарш у мене хвилиночок 20, я тепер ще раз його перемішаю добре. І тут паралельно в мене розігрівається уже сковорідка із олією. А далі вологими руками буду формувати котлетки бажаної форми. Я, як зазвичай, роблю ось такі продовгуваті. Котлетки я обсмажую на середньому вогні з обох сторін до красивого золотистого кольору. У мене вже все готово, не дивлячись на те, що в основі наших котлеток хек, виходять вони неймовірно ніжні та соковиті, чудово смакують як в холодному, так і в гарячому вигляді і чудово доповнять абсолютно будь-який гарнір. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.